Вітання усім! З вами Роман Собко, і ця рубрика присвячена криптомонетам, які більш ймовірно за інших зроблять від десяти іксів в наступному бичому сезоні. В цій рубриці я буду ділити монети по секторам. Відповідно, перше відео буде присвячене сектору Layer один, блокчейнам першого рівня, так називаємо вбивцям ефіра. І в цьому секторі я виділяю під себе три монети. Перша, однозначно, Aptos. Молодий, агресивний гравець, який вже наробив шуму, який вже доказав, що він може і може повторити, і вже зробив п'ять іксів, і однозначно похожі паттерни будуть в майбутньому, тим більше, коли це буде зовсім інший ринок, коли з ведмежого ринку ми перейдемо в однозначно бичий тренд. Наступний Fantom, найбільш недооцінений, найбільш такий цікавий проект з топ п'ятдесят, який має всі шанси попасти в топ двадцять. Ще не завелика капіталізація, є цікаві фактори, які вплинуть на ріст ціни. Я вам продемонструю ці фактори в цьому відео. І також sui. sui – блокчейн, який ще не вийшов на біржі, блокчейн, який має похожі паттерни до Aptos, і блокчейн, на який чекають всі. Також багато чого цікавого є sui, є свої плюси-мінуси, розкажу, покажу. Будемо розпочинати, але перед тим я вже попрошу вас, поставте вподобайку цьому відео. Вам не важко, мені важливо. І будемо продовжувати. Будемо розпочинати, розпочнемо з Aptos. Я в цьому відео не буду демонструвати якісь глибинні деталі того, що це за проект, про що продукт. Ми будемо дивитись зі спекулятивної сторони, що впливає на ріст. Які признаки того, що ця монета буде робити ікси. І зрозуміло, перше, що впливає на ріст, це які фонди зайшли туди, з ким ми в одному поїзді їдемо. От мені комфортно користуватись DropsTab. На DropsTab є така рубрика Fundraising. І ми бачимо, що Aptos зібрав сто п'ятдесят мільйонів доларів, двісті мільйонів доларів, тобто в сумі триста п'ятдесят мільйонів доларів. І серед фондів саме ті фонди, з якими хочеться бути на одному борту. Andreessen Horowitz, Coinbase, Multicoin, Binance. І от є така табличка, яка гуляє по інтернету з рангом фондів, тобто це фонди з найбільш успішними угодами в крипті. Фонди, які найбільш успішні в своїх інвестиціях в криптовалютні стартапи.
Стартапи веб три. І ми бачимо ці пересічення і розуміємо, що да, ми саме там, де і потрібно бути. Наступне, що мене цікавить, це коли будуть розлоки в цих фондів. Тобто, коли вони будуть виводити свої кошти з монети. От є рубрика Investors. Ну, Foundation також цікаво, це що вони будуть робити з цими токенами, коли вони їх будуть випускати. Ну, давайте на інвесторів подивимось. Наступний unlock через двісті вісімдесят вісім днів. До того часу, до того часу ми вже встигнемо і зайти, і вийти, можливо, перезайти. Так що це такий момент для нас, як спекулянтів, важливо не попасти в той момент, коли фонди будуть розгружатись. А так, двісті вісімдесят вісім днів, ще достатньо часу, ще багато чого може змінитись. Можливо, ми, я там зайду, вийду, потім знову перезайду в цю монету. Але це та інформація, за якою варто слідкувати. В цілому у Aptos грамотна токеноміка, при бажанні ви її можете почитати ось тут, є рубрика White Paper. У всіх, кого достатньо часу і бажання, да, в цілому варто копнути. Ну, зрозуміло, що з Aptos все буде окей. Так, рухаємося далі. Такі, ну, тут незначні розлоки, незначні розлоки ближчим часом вони будуть, давайте подивимося, наступний розлок через чотирнадцять днів, там на вісімдесят мільйонів. Ну, якщо це три відсотки від капіталізації, це, це не вплине суттєво на ціну. Так, рухаємося далі. Що ще по Aptos цікаво? Цікаво те, що уже три мільйони адресів створено на Aptos, тобто це люди про взаємодіяли з блокчейном, вони вже там тестують, вони вже використовують, а ми розуміємо, що проект живий. І це при тому, що проект вийшов на біржу три місяці назад. Три місяці назад вийшов на біржу, а вже стільки шуму навели. Рухаємося далі по Aptos. О, такий другий point, важливий point, який мене цікавить, це команда. Хто стоїть за проектом. Кожен проект – це перш за все люди. І хочеться довіряти свої інвестиції тим людям, які можуть, можуть зробити щось значне для світу і з спекулятивної сторони зможуть збільшити наші активи. Так, я би хотів побачити всю команду. Я так розумію, тут ми її не побачимо. Як можна тоді вчинити? От можна через Crunchbase ще інформацію знати, і от на Crunchbase є лінка на LinkedIn, або ж просто зайти на LinkedIn, подивитись, хто, хто ці працівники Aptos. Бачимо сто двадцять сім результатів, уже такий доволі немаленький штат.
Бачимо хороші юрисдикції: Нью-Йорк, Німеччина, Сінгапур, Сан-Франциско. Зрозуміло, зрозуміло, проект також, головна їхня юрисдикція – це Америка, Каліфорнія, Пало-Альто. Все ок, радує. І от тут такий є доволі цікавий непримітний момент. От непримітний момент. Ми дивимося, давайте подивимося відкриті ролі. І коли ми бачимо тут тридцять плюс вакансій, тридцять плюс, ми розуміємо, що проект виходить на ринок агресивно, і що він готовий боротися з старичками, він готовий їх давити, віджимати долю ринку. Відповідно, ціна активу буде рости. Ціна активу буде рости. Вони будуть готові спалювати кошти, щоб показати ріст. Так, давайте ще фінально подивимось на цінові рівні головні, які проходив Aptos. І для себе я определяю, в якому ціновому діапазоні я би хотів зайти в цей актив, які цінові діапазони головні, історично вони вже пересікались. Для прикладу, для прикладу, що це у нас? Давайте подивимося ось тут. Так, давайте порівняємо, чуть-чуть подивимось детальніше. Ну от сім з половиною, там мінімальні тут значення можна заокруглити, були там в районі трьох. От в цьому ціновому діапазоні, де ціна закріпилася після виходу на, на біржі, а де, де вона повторила такий значний ріст уже в цьому сезоні, в двадцять третьому році. От я думаю, сім з половиною, десь в районі семи з половиною, там восьми, було би ідеально от зайти тут. Зрозуміло, що якщо ціна піде на дно, обновляти свої мінімуми, не факт, що це вже відбудеться, а там, там підбирати також ок. А, точно не ок підбирати десь от зараз. О, ось це підбирати точно не варто.
Ну для чого? Для чого ось це підбирати? На максимальних значеннях ні. Ну, друзі, в такі ігри я не граю. Значить, от в районі сім з половиною восьми буде ідеально перезайти в Aptos. Якщо ціна туди ні, то будемо дивитися, шукати вже інші точки. Однозначно слідкуємо, однозначно монета, яка нас цікавить, монета, яка вже, ну давайте отак візьмемо, подивимось. Ну, три з половиною ікси можна було би забрати в ідеалі. Ну, зрозуміло, що по, по історичним даним легко малювати ось ці графіки. Але заробити однозначно можна було, і да, такі можливості ще будуть. Рухаємося далі. Fantom. Давайте Fantom подивимось. Fantom. сорок перше місце в рейтингу. От що про Fantom? Це південно-корейський блокчейн, який до двадцять першого року нікому не був потрібний. Давайте я вам це продемонструю. Глобально нікому не був потрібний. Чому? Бо хлопці сиділи і працювали над ним. Вони щось там клепали, робили. І давайте я вам все ж таки продемонструю цей момент. От двадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, ціна просто на мінімальних значеннях коливається. На мінімальних. І потім в двадцять першому році починається. Починається активність, починається ріст. От о, такі красиві свічки, на яких можна було би також заробити. Ну, можна було, чотири ікси можна було зробити. Легко можна було чотири ікси зробити. Зрозуміло, що да, історич... на історичних даних малювати ікси легко, а вживу це набагато все складніше. Проте заробити можна було. Що по Fantom цікаво? Які фактори говорять нам про те, що Fantom в наступному сезоні покаже ще багато чого покаже? Ось цей молодий чоловік, він доєднався до основної команди Fantom, Андре Кроні, так називаємий батько DeFi, людина, яка повпливала на цей сегмент ринку, яка мала відношення до Uniswap, до Yearn Finance. І це саме та людина, яка, як я вважаю, зможе, зможе Fantom розкрити повністю весь його потенціал. Також по Fantom такий цікавий момент, є метрика співвідношення T V L до market cap.
Бо наоборот, там рахують. Да, market cap до T V L співвідношення. Чим ближче до одиниці, тим краще. Ну, є ще інші нюанси. От в сегменті Layer один, Fantom в сегменті блокчейнів першого рівня, доволі хороша, хороше співвідношення Fantom. Чому? Тому що, що це нам говорить? Це говорить про те, що от бачимо два двадцять сім є Fantom, два двадцять сім. Що таке T V L і співвідношення до market cap? Це говорить про те, що є кошти, ем, заблоковані в стейкінгах, приймають участь в нодах, приймають участь в економіці проекту. Це як кров, яка тече по артеріям. Тобто проект живий, блокчейн живий, і ось це співвідношення нам показує, що проект розвивається правильно, гармонійно, стабільно, з хорошим ростом, з хорошою токеномікою. І це про Fantom. І коли він на сорок першому місці, а той самий Aptos, який вийшов три місяці назад, уже там в топ тридцять входить, то хотілося би розглядати такий варіант, що Fantom може вірватись, може вірватись, може там показати кращий ріст, чим той самий Avalanche, чим та сама Solana, яка по, також доволі суперечлива станом на зараз. Проте, от Fantom – це такий мій фаворит, який я розглядаю. Чому я, наприклад, не розглядаю Tron? Тому що там клепаються ці монетки без кінця і краю. Тобто мене все ж таки цікавить дефляційний актив, де грамотна токеноміка побудована. По Fantom унікальних адресів, тобто створених там гаманців в блокчейні Fantom під сорок два мільйони. Ну, це хороший показник. Дуже хороший. Дуже хороший показник. сорок два мільйони створених адресів. Ну, взагалі, Fantom така конячка, що я думаю, все зможе. Так, значить, ще який момент. От, наприклад, якщо ми дивимося на ціновий рівень, в якому зараз стоїть Fantom, це ті значення, які були там на початку його росту у двадцять першому році. От коли тільки все почалось. І мене радує цей момент. От історично в нас є оці вершини, до яких я рахую, що Fantom готовий повернутись. І ми разом з ним готові до цих вершин повернутися і забрати прибутки.
На середньотермінову перспективу можна підбирати, я думаю, навіть уже, проте все ж таки хочеться подивитись, куди далі піде ринок, закінчення ведмежого циклу, якщо ми досі ще там. А тобто потрібно завжди зважати на якісь певні додаткові фактори. От поки я не готовий заходити, проте я активно слідкую за ціною цього активу. Коли я буду заходити, також буду повідомляти, в телеграм-каналі буду писати, так що давайте приєднуйтесь. І також цікава ваша думка. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, не погоджуєтесь, напишіть в коментарях, хто ваші фаворити в цьому секторі, в секторі Layer один. Так, декілька слів ще про sui. Давайте sui знайдемо. Sui. Чим цікавий sui, в першу чергу, що це той криптопроект, на який всі чекають, просто всі чекають, але який ще не торгується на біржі. Тобто ми на самому початку шляху цього криптопроекту. А там, де самий початок, там є можливість зібрати всі сливки. Sui уже зібрав від фондів триста мільйонів доларів. триста мільйонів доларів sui зібрав. Розумієте? Тобто паттерн дуже похожий до Aptos. Хороші фонди. Horowitz, Binance, Coinbase. Ну, ось цього би не хотілося бачити. Ми розуміємо, що це відповідні ризики, тому що це кучерявий Сем, по якому зараз йде слідство в Америці, це еф ті екс, які вже напартачили на ринку. Але ризики того варті. Так, по вестінгу, тобто по розлокам, поки інформації нема, будемо слідкувати. Декілька слів по sui. Зараз відбувається друга фаза їхнього тестнету. Проект активно розвивається, за проектом слідкують, багато хто чекає airdrop від sui. Рекомендую приймати участь в активностях, якщо у вас є час, там, потестувати гаманець, десь поклацати щось, десь приймати участь в Діскорді. Є можливість, що щось насиплять, щось хороше насиплять. Це один момент. Другий момент, слідкуємо за проектом, чекаємо виходу на біржу. Вихід на біржу буде моментальний. Тобто це буде зразу, зразу на всіх біржах, на Binance, на Coinbase, на інших. І проект спочатку наведе так достатньо шуму, можливо, зразу не варто заходити, подивитись на відкат. Но ці всі монети, які я вам зараз показую, які я для себе розглядаю, я розглядаю на середньострокову перспективу. Тобто не обов'язково, щоб це було так, зайшов зразу.
Можна дочекатись правильного моменту відповідно до вашої стратегії. Так, ну по sui багато чого поки не скажеш, проект на стадії виходу. На цьому будемо закінчувати. В цьому відео ми розібрали Layer один, в наступному відео буде Layer два. Залишайтесь на каналі, напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви зі мною, чи не погоджуєтесь. Можливо, у вас є інші фаворити серед криптомонет, які ви вважаєте будуть рости швидше, або ж ви погоджуєтесь зі мною. Давайте наведемо чуть-чуть шуму, ця інформація буде також корисна іншим. В наступному відео ще раз Layer два. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще її не поставили.